Добрий день знов. Продовжуємо нашу лекцію з редагування ноутбуків, програм ноутбуків, зокрема на прикладі платформи Kaggle. В попередній лекції ми розглянули слайд, останнє посилання слайду здійснює перехід ось на цей ноутбук, один з ноутбуків нашого курсу, де ми можемо потренуватися з редактором. Натискаємо справа зверху на кнопку Edit і переходимо в режим редагування. Чекаємо, поки ось це жовте коло зміниться на зелене, змінилось, ми можемо редагувати. Отже, бачимо його. Ну, наприклад, давайте запустимо, щоб воно там все виконалося і ми могли подивитись всі його можливості повною мірою. Для цього використовується кнопка Run All. Зазвичай можна запускати їх частинами. Нагадую, Python – це інтерпретатор, а не компілятор, тобто він виконується покроково. Кожна комірка окремо. Компілятори компілюють спочатку всі комірки, потім вже запускають, а інтерпретатори по черзі. Тому ви можете окремі комірки запускати, можете всі разом. Головне не забути запустити ті комірки, в яких у вас описані бібліотеки, тому що без них не буде працювати знизу нічого практично. Зазвичай структура ноутбуків – це запуск бібліотек, потім зчитування даних, а потім вже з ними певні операції. Хоча бувають ноутбуки, коли в кожній комірці є і імпорт бібліотек, і імпорт даних, вони кожна самостійна, але так не практикується зазвичай. Більш серйозно код містить таку чітку структуру і краще цього дотримуватись. Розглянемо, які є можливості. По-перше, це візуалізація кольором. Чорним, як ви бачите, команди, червоним текст, це, мабуть, колір циан, ним коментарі, зеленим числа, 7 ви бачите. Також зеленим жирним відображаються оператори, такі системні ключові слова, import, from, as, ще for, так само і ще ряд. Далі, сам редактор містить окремі комірки, помаранчевим чи таким червоненьким, помаранчевим скоріше, відображається результат виконання коду, кожної комірки. Якщо в квадратних дужках ви бачите число, це значить, все виконалось нормально. Якщо там пусто, то це значить, ця комірка ще не виконалась. Є важлива допомога. Наприклад, ви хочете запустити команду describe, яка виведе статистику по датафрейму тест. Але ви точно не пам'ятаєте, як то слово describe пишеться. Ви набираєте тест, крапка. Це означає, запускаються методи, які працюють саме з цим видом об'єктів. Це в бібліотеці Pandas. Натискаєте табуляцію на клавіатурі і чекаєте. Ви бачите, воно запустилось, червоним горить Cancel Run. Можна зупинити цю функцію або натиснути просто Escape. Ось воно підтягує все, що там є з того бібліотеки Pandas для датафрейму, яким є змінна тест. І от ми тут знаходимо цей describe. Десь він. Ось він. Ctrl-Enter запускає поточну комірку і бачимо його результат. Так само працюють і можна через табуляцію подивитися, які є вбудовані команди, параметри кожної команди, і з випадаючого списку вибрати все, що вам треба. Далі є головне меню. В ньому, якщо чесно, я не багато що використовую. Якщо ви хочете з локального комп'ютера завантажити свою програму, розроблену, наприклад, в Anaconda, тоді це кнопка Upload. Дозволяє просто тут її відкрити. Якщо ви цю хочете вивантажити на локальний комп'ютер, тоді кнопка Download. Так, ще що корисне. Запуск Before, Run Before запускає всі комірки вище тієї, де ви зараз стоїте. Run After всі комірки нижче неї. Run All воно продубльовано і на основній панелі. Так, ось так ви переходите в редактор назви. Далі Add Data, ви можете додати якісь датасети зі списку, зі змагань, просто датасети, Your dataset, свої датасети і таке інше. Далі, що ж тут є ще корисного? Найбільш корисне ось тут знаходиться. Ось цими командами можна міняти місцями комірки. Це видалення комірки, можна її ну, схлопнути, зменшити, розкрити. Також Hide Input, Hide Output — це чисто в Kaggle такі функції. Чітко в ньому. Hide Input — це значить, коли ви його закомітите, то нікому не буде видно, що там було за команда, що за код був. Іноді, коли є допоміжний код, всі хочуть побачити тільки графік, а не як його робили. Тоді Hide Input роблять, і тоді видно купа графіків, а кода ніде нема. Там є кнопочка, на яку натискаєш, і воно тоді його розкриває.
Hide output – це навпаки, коли хочуть сховати, що на виході буде. Це коли запускають якісь там побудову моделей, а цікавим є, от, щоб всі бачили, як ви це зробили, а не там іноді сторінок 10 проміжного виводу, що може бути зайвим. Хоча більше ховають input, звичайно, ніж output, оскільки ноутбуки робляться заради виведення. Так, далі. Створення нової команди, нового коду. Це кнопка типу код. Натискаєте і сюди набираєте той текст, що вам треба. Далі, тут практично щось такого додати, крім того, що ви бачите на екрані, важко. Більш цікавим є комірка типу Markdown. Можна переключити поточну комірку на Markdown або створити її нову, натиснувши прямо на цей Markdown. І те, і те у нас буде Markdown. Одну можемо видалити. Markdown – це оформлення. Є інше формулювання, що це, але оформлення, мені здається, найбільш зрозумілим поясненням, що це. Тут такі є типові HTML-івська розмітка чи іншої мови розмітки. Через пробіл обов'язково. Head 1. Це заголовок першого рівня. Далі Head 2 заголовок другого рівня. Далі і по аналогії. Просто текст буде виглядати таким чином. Можна робити списком 1, 2, буде ось так виглядати. Далі можна робити зірочка, текст, зірочка. Це буде курсивом. Можна робити по дві зірочки, буде жирним. Якщо зробити двічі табуляцію, натиснути і написати якийсь там код, то воно буде подано як код. Тобто, що значить як код? Воно в точності отак буде, як ви наберете. Якщо ви напишете із окремого рядка, якщо ви напишете іноді змінний знак зі знаком підкреслення, воно переробляє на курсив, а якщо ви напишете як код, воно тоді незмінним буде отак, як зараз на екрані. Далі, якщо ви захочете зробити гіперпосилання, тоді це робиться таким чином: квадратні дужки, круглі дужки. В квадратні дужки вставляється назва. Ось ми тут зараз зробимо посилання на наш ноутбук поточний, на нашу версію. Вона буде виглядати ось так. При натисненні він на нього перейде. Звичайно, натискати не будемо, бо це він сам себе викличе, це все Може пропасти, бо ми не зберігли. Хоча воно зазвичай зберігає одразу, як ми покидаємо комірку. Знову таки, я не планую зберігати, оскільки це ноутбук для роботи курсу, треба буде все це повидаляти потім. Так, це основна інформація по редактору ноутбука. І щодо того, як його запускати, закомічувати, дивіться окрему презентацію "Основи роботи з Kaggle", там безпосередньо ця частина показана. Дякую за увагу.